Вітаю, Олександр. Олександр Грушецький, спеціаліст по податках Faros Capital, з яким ми дуже тісно співпрацюємо. І, як завжди, дуже коротко про такі важливі питання. Сьогодні ми проговоримо про крипту. Всі ті громадяни України, які переїжджають до Англії, або живе вже в Великобританії, або бажає виїхати з Великобританії, і в тих, у кого є крипта, будуть дуже зацікавлені почути, що робити на кожному з цих етапів. Давай почнемо з того, якщо в мене є крипта і я хочу переїхати до Великобританії, на що звернути увагу, щоб не попасти в якусь пастку з боку HMRC?
Супер, вітаю, Руслану. Тут два моменти потрібно розуміти, що це за криптовалюта. Якщо ми її отримуємо як оплата якихось наших послуг, наприклад, а ми знімаємо відео, нам оплачують за це криптовалютою з позиції UK, це звичайний дохід, це декларується як self-employment income. З іншої сторони, якщо є криптовалюта як інвестиція, де ми щось купляємо, щось продаємо, тут важливо розуміти, що кожний раз, коли відбувається продаж, тобто мається на увазі обмін з криптовалюти на фіат, на повноцінну валюту, або обмін з криптовалюти на якусь іншу криптовалюту, виникає подія, яку потрібно декларувати в HMRC. Тобто тут потрібно буде кожного року подавати звіт, в якому вказувати: ось протягом цього року таку-то суму криптовалюти я продав або обміняв, у мене ось такий-то є приріст капіталу, ось цей приріст капіталу оподатковується.
Для тих, хто переїжджає в UK, чи потрібно декларувати і платити податки на крипту, на заробітки з крипти, які ти отримав до приїзду в UK?
Ні, тобто тут фіксується точка, коли людина почала жити в UK, ну, наприклад, 10 серпня людина переїжджає в UK, все, що було до 10 серпня, воно ніякого відношення до податкової, до HMRC не має, так? Тому тут не потрібно платити податки із тої суми, яка приїжджає, ну, з якої приїжджається в UK.
А є сенс, щоб переоформити крипту на когось іншого перед тим, як ти приїжджаєш в UK?
Потенційно так, тому що в UK будь-яка зміна права власності на активи — це потенційно подія, яка може призвести до сплати податків. Тобто тут єдиний виняток, якщо йде зміна права власності між подружжями, тобто чоловік дружині, дружина чоловіку. А відповідно, якщо ви плануєте комусь передати свою криптовалюту, це більш практичніше зробити до того, як ви заїжджаєте в UK, щоб не платити додаткові податки.
Ти вже почав про це говорити. Для тих, хто мешкає в UK вже, Яка різниця між Income Tax і Capital Gains Tax для тих, хто має криптовалюту?
Ну, там суттєва різниця. Тобто Capital Gain Tax – це коли мова йде про те, що ми продаємо криптовалюту, ми її обмінюємо на якісь інші активи. Максимальна ставка буде 24%. Якщо ми говоримо про криптовалюту як спосіб оплати, тобто, ну, умовно, людина надає якісь консалтингові послуги, їй за це платять криптовалютою, тоді ставка податку може бути 20, 40, може бути і 45%. Відповідно, тут дуже критично розуміти, що це таке. Це мені платять за роботу, відповідно, це звичайний self-employment, або я це отримую як інвестування, як якась інвестиційна діяльність, тоді це capital gain tax.
А можна офсетити збитки від крипти проти доходів від другої іншої діяльності?
А, ні, не можна. Тобто capital збитки щодо крипти можна офсетити проти збитків щодо такої ж самої діяльності, пов'язаної з капітальними якимось операціями. Так? Тобто це може бути умовно продаж якоїсь нерухомості, продаж акцій, тобто якісь капітальні події, тоді можна офсетити. Але проти доходів від, ну, звичайної діяльності не можна. Можна навпаки, тобто якщо людина має збитки від звичайної діяльності, як self-employed, тоді ось ці збитки вона може офсетити проти capital loss.
Угу. Олександра, а як HMRC перевіряє криптотранзакції?
Ну, з 1 січня 2026 року UK підключається до міжнародної системи звітування, де різні платформи будуть поширювати між собою інформацію про те, хто володіє, їхня адреса, їхня національність, так, і деякі інші дані, які дозволять ідентифікувати, що от іменно ось ця людина володіє ось такими активами. Тому потенційно ця база даних в HMRC буде.
А для тих, хто виїжджає з UK, яка ситуація? Чи потрібно платити податки на крипту, яку ти продаєш вже після від'їзду?
А на ту, яка продається після від'їзду, якщо людина вже втратила податкове резидентство, не потрібно платити. Но тут дуже важливий момент, що людина чітко повинна дотриматися всіх норм, щоб іменно втратити це податкове резидентство. А єдиний момент буде в тому, що якщо людина набула право на криптовалюту протягом періоду проживання в UK, і її вартість виросла, і людина переїхала в якусь іншу юрисдикцію і там продала цю криптовалюту, ну тоді потенційно HMRC може все ж таки передбачати оподаткування цієї транзакції.
А як HMRC визначає дату припинення податкової резидентності?
Ну, тут ми застосовуємо Statutory Residence Test, який діє щодо кожного окремого податкового року. Тобто у нас податковий рік починається 6 квітня, закінчується 5 квітня. У нас є серія питань, тобто скільки днів ви проживали на території UK, У вас є будинок тут, у вас є будинок ще десь, у вас основна робота тут, чи у вас основна робота ще десь. І відповідно відповідь на ці питання, ну, в принципі, нам доволі дають зрозуміло, або резидент, або не резидент. Тобто, ще раз, це по відношенню до кожного окремого року серія питань, яка в кінці дає висновок, або людина резидент, або ні.
А чи існує Exit Tax на криптовалюту?
На даний момент він не існує, проте ведуться спекуляції щодо цього питання, і враховуючи те, що інші розвинуті країни, такі, наприклад, як Австралія, Німеччина, Франція, у них є exit tax. Тобто, як він працює? Якщо людина володіє ось, ну, в UK придбала акції, створила компанію, компанія розвинулася, компанія має якусь, ну, вже суттєву вартість, і людина хоче виїжджати, залишати UK, тоді в інших цивілізованих країнах вони вважають, що людина ніби продає ці акції, і вони оподатковують цю подію. На даний момент цього в UK немає, але, ну, ще раз, враховуючи, що інші країни мають уже такі податки, потенційно цей податок може в найближчому майбутньому бути введеним.
Щодо цієї теми, які податкові наслідки є для тих, хто залишається власником UK компанії з криптодоходом після від'їзду?
А UK компанії з криптодоходом, ну, якщо цей дохід у них як, ну, буде ними отримуватися як дивіденди, так, тоді вони платять податки там, де вони будуть мати своє податкове резидентство. Тобто, якщо вони втратять резидентство в UK, переїдуть в іншу країну, вони будуть платити податки в цій іншій країні. Якщо вони будуть отримувати доходи від своєї компанії як заробітна плата, так, ну, тоді також податки платяться в тій країні, де людина буде іменно фізично проживати.
Олександре, дякую тобі. І головне, а які в тебе є інсайди, що зміниться в 26-му році, що є важливим для тих, в кого є крипта, хто переїжджає в Англію, живе в Англії, чим ти можеш поділитися?
Ну, тут однозначно потрібно розуміти, що HMRC не просто так підключилися до цієї системи, тобто у них є апетит зайти в цю сферу, отримати якісь додаткові податкові надходження. Так? Тому для людей розібратися, чи взагалі я повинен щось декларувати, платити щось податки, ну і планувати, все ж таки планування, навіть те ж саме продати дружині, продати до того часу, як заїхали в UK, продати після того часу, як виїхали в UK, ну це все потрібно планувати, потрібно подивитися трошки довшими горизонтами.
Супер, дякую тобі.
Будь ласка.